Е? А, я грабуняра.
Гей!
Гей!
Гей! Віддавай своє золото, а то пограбуняримо!
Та.
Ага, обидва варіанти означають грабунярство, тож.
О, який розумник!
Ага!
Сам напросився, щоб ми тебе відграбунярили.
Та, дивись мені!
Так, ми тебе відграбуняримо.
Та, ага!
Гей! Це знову той відьмак?
Що? О, так! Гайда краще звалимо!
Гей, ти що таке кажеш? Ти куди йдеш? Ти? Я пограбуняримо.
Ти зараз серйозно? Чи ти забув, що сталося минулого разу? Він нас обох просто зарізав!
Гей, хто ми такі?
Ми грабуняри!
І що грабуняри роблять?
Грабунярять людей!
Тож ми його пограбуняримо.
Ми його пограбуняримо!
Хе, давай.
Та!
Гей, жени нам своє золото.
Ти не хочеш мене грабунярити.
Я більше не хочу грабунярити Чарльза.
Про що ти говориш, Бернарде?
Ну, я поміркував про це.
Поміркував про що?
Це життя, яке ми ведемо, воно веде нас лише до одного.
Так, до золота!
До страждання. Якщо подумати про це, кого ми грабуняримо? Грабуняримо всіх? Чи грабуняримо самих себе?
Ну, я завжди думав, що ми грабуняримо всіх, бо любимо золото. О, чекай, ну ти метафорично зараз.
Я говорю, типу, метафорично.
О!
Думаю, краще будемо займатися благодійністю.
Що? Типу, ти хочеш позитивно впливати на нашу спільноту?
Та, я хочу добрунярити людей.
Типу, збір коштів на спортивні майданчики.
І так, і, і типу продажі пиріжків і всяке таке.
Ага, пиріжки з картоплею! Я міг би спекти картопляний пиріг.
О, так, ти робиш причудовий картопляний пиріг.
Та, я додам карамелізовану цибулю і сир.
Так, ми магічним чином перевтілимо грабунярську силу в добрунярську силу, і це добре для спільноти.
Використовувати нашу силу задля добра, а не зла.
Гей, хто ми такі?
Е, добруняри!
І що добруняри роблять?
Добрунярить людей!
Тож, гайда добрунярити!
Гайда добрунярити! Да!
Вітаю, пане, чи треба допомога?
Чи потрібна поміч будь-яка?
Вам треба пропустити мене.
Ну, звісно ж, після вас, пане.
Будь ласка, почувайтеся як вдома. О, цей незабаром продаватиму пиріжки з картошкою.
Добренного вам дня, пане!
Добрячого дня! Хе.
Гей!
Що?
То той самий відьмак?
Ну, так.
Знаєш, що нам варто зробити?
Та ну тебе, досить цього.
Йо, відграбуняримо.
Та ти зає.
Це той відьмак?
О, так. Що трапилось? Бернарде, що з тобою? Бернарде!
Що це? Що це? Що це там? Де я?
А, повертайся до мене, чувак!
Ага!
Переклав та озвучив Lukanius.